Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії ведуть контрбатарейну боротьбу та роботу по планових цілях, виявленим раніше. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за добу постраждали Тамарине, Ольгівка, Садове, Кізомис та місто Херсон. Пошкоджено близько двадцяти п'яти житлових будинків. Є поранені серед мирних громадян. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог з важкої артилерії обстріляв Нікополь. Знову спеціально били по сплячому місту. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює. В місті повністю забезпечена роботу комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Рада оборони міста продовжує системну допомогу нашим військовим, матеріально-технічному забезпеченню у тому, що можливо в рамках наших можливостей та повноважень. Ця робота ведеться з початку війни. Сьогодні розподілили на передову для наших частин, в тому числі для сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О, десять ударних Б П Л А, п'ять квадрокоптерів, зварювальні інструменти, мультимедійне обладнання та інше. Робота триває. У місті продовжуються дорожні роботи. Роботи з благоустрою, також проводяться роботи з підготовки міста вже до наступного опалювального сезону. Кожен сумлінно та на своєму місці працює заради спільної перемоги над ворогом. Зокрема, працівники комунальних підприємств міста відновлюють понтонні мости через річку Інгулець, які знесло після ракетного удару окупантів по Карачунівській греблі у вересні двадцять другого року. Тоді потоком води було знесено три переправи. Наразі вже налагодили одну переправу, що розташована біля району вулиці Шокальського. Там залишилось ще пофарбувати. Також ведуться роботи з відновлення понтонного мосту, що поєднує вулицю Гьоте та Мерецкова у Центральному міському районі. Також буде відновлено переправу на вулиці Дощовій у Центральному городському районі, це на Карачунах. Продовжується друга хвиля в цьому році видачі безкоштовних продуктів, продуктових наборів. Усі двадцять сім пунктів видачі працюють стабільно. Вже видано понад сорок тисяч наборів, а починаючи з травня минулого року криворіжцям сорока трьох категорій за рахунок міста вже надано понад триста шістдесят вісім тисяч проднаборів. Нагадую, що ця хвиля видачі продовжується до першого травня. Тому ще раз прохання до тих, хто має отримати набори в цю хвилю, зробити це до початку травня, до першого травня. Попереду ще п'ять днів.
Потім будуть ще більш масовіші хвилі допомоги, там вже інші будуть категорії. Тому, щоб не було черг та незручностей, прошу всіх завчасно отримати допомогу. Та про наші спортивні перемоги. На Кубку Європи з рукопашного бою серед юнаків та дівчат, який відбувся у Польщі, наші спортсмени здобули цілу низку нагород, одразу чотирнадцять золотих нагород, чотири срібних та шість бронзових медалей. А на відкритому всеукраїнському турнірі з тхеквондо вихованці ДЮСШ номер два Кирило Абрамяк та Ванеса Черната вибороли два срібла. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог. Також, безумовно, вітаю і батьків, і тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!